Із проявами весни до Івано-Франківська завітала художниця-ілюстраторка Марися Рудська. За три роки вона встигла створити візуальний супровід до чотирнадцяти книг. Це сучасні видання як для дорослих, так і для дітей. Раз чи два на рік презентує також наслідки не письменницьких, а її власних ідей та натхнення. Такі виставки вже відбулися у Львові і Харкові та, звісно, в її рідному Києві. В експозиції, яку привезла на Прикарпаття, мисткиня представила близько півсотні найновіших живописно-графічних доробків. Умовно поділяє їх на дві групи. Перша – це вибірка із відомої серії про українську революцію. У кожної з цих робіт своя доля.
А робота з козаком Михайлом Гаврилюком, вона дуже сильно розійшлася по інтернету, розійшлася вже і без мого відому в багатьох речах, але в неї почалося, так би мовити, своє життя. А роботи, пов'язані з квітами революціями, це квіти для Беркуту, це коктейль Молотова, власне, який з'явився найперший. Сама ідея роботи мені приснилася, насправді.
Уві сні мисткині такі композиції були витинанками, але реалізувати їх вирішила у техніці лінориту, що дало можливість розмножити і розповсюдити графічні коктейлі Молотова поміж усіх бажаючих. А от берегиня в майбутньому постане на обкладинці однієї з книг. Друга частина виставки Марисі Рудської пов'язана безпосередньо з її назвою. Після особливо важкої зими, каже художниця, дуже хотіла створити щось оптимістично позитивне. Саме тому й народилися роботи, присвячені найрізноманітнішим проявам весни. Як і авторські ілюстрації, вони сповнені щирої безпосередності та етноколориту.
Переважно це якісь міфологічні мотиви, мені вони близькі, мені з ними цікаво працювати, це якісь персонажі, наприклад, там є маленький бабаєчка, який вмовляє дерево прокинутися після зимового сну. Це важлива дуже функція маленького бабаєчки. А різні духи, різні такі от персонажі. А одна з картин присвячена Антоничу, його поезії «Навчіть мене рослини тиші» і «Навчіть мене рослини зросту».
Усі свої роботи Марися Рудська підписує власним нікнеймом «Смугаста», який трансформувався зі шкільного прізвиська «Тигра». Любов до тварин у мисткині отримує найрізноманітніші прояви, до прикладу, створення видання про птахів українських міст, у якій мріє поєднати стилістику науково-популярної та арт-книги. Наразі займається іще одним проєктом, присвяченим джмелям, яких у нашій країні налічують понад двадцять сім видів.